Пані Олександро, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
Ну, власне, будемо сьогодні так починати із Ткача, але маємо ще і тему Придністров'я, маємо тему теж от заяви зараз з боку Польщі, тому так будемо досить коротко, бо спершу хотілося якось більше про це, але вже очевидно, що якось ситуацію намагаються ніби владнати. Ну, отож, з вашої точки зору, як взагалі розцінювати ось те, що вчора відбувалося із українським журналістом? Тобто, чи можемо ми бачити це лише з такої, з нашої точки зору? Бо ми знаємо Михайла Ткача, як це один, насправді, з найвідоміших журналістів-розслідувачів в Україні і людина з такою гарною, насправді, репутацією. Полякам, мабуть, невідомо, хто це і що це така свята для нас особистість, мабуть, більше так сказати, що чіпати його не треба. І ось тут відбуваються подібні речі, причому, ну, які досить варварські. Яка реакція України, якою вона має бути в цій ситуації, чи має взагалі? І ну, що далі?
Ну, давайте для початку, попри будь-яку діяльність і будь-які досягнення, давайте не створювати кумирів. Українці вже дуже сильно обпіклися на багатьох етапах, тому зрозуміло, що досягнення журналістів-розслідувачів дуже важливі для нашої демократизації багатьох процесів, але про святість ту чи іншу не нам з вами судити. Питання в іншому, що через велику впізнаваність і через великий резонанс, який вдалося створити все одно, тому що змогли додзвонитися елементарно в свою ж студію, дати коментарі УП, так, записати відео, дати свої роз'яснення, вдалося зібрати хоч якусь інформацію. Насправді, якби це були інші журналісти, не впевнена, що ми б взагалі дізналися про такий інцидент подібний, тому що багато невідомих, мало інформації, через що були затримані, які були питання до знімальної групи, чому було вилучено матеріал, що знімали, тому що насправді були запитання, ось УП задавали самі до Ткача запитання, чи зможе він відтворити весь матеріал, який збирав. Він сказав, що до кінця не знає, що там постраждало і що було витерто, тому що телефони і інші носії, наскільки він зможе відтворити той матеріал, над яким працював. Тут питання в іншому. Який товарообіг між Польщею і Білоруссю і, можливо, Росією, так? Чи залишаються між ними якісь там тісні відносини? Це на тлі того, що буквально тижні, два чи півтора-два тижні тому Польща заявила, що не виключає навіть вторгнення з боку Російської Федерації. Ми періодично бачимо новини, що є напруга на кордоні між Білоруссю і Польщею. Так, ми знаємо, що бувають випадки, коли повітряний простір перетинаються, і там ракетоносії, шахеди і інші моменти. Тобто там постійно відслідковується напруга, і тут ми дізнаємося, начебто з цього розслідування, що торгівля та продовжується. То це серйозний виклик, це серйозний резонанс, можливо, навіть сильний скандал, особливо на тлі того, що Наші відносини з поляками теж зараз не в найкращій своїй фазі. Ви згадували про заяви Туска, він робив і іншу заяву, що найгірше, що ми можемо зробити в цей історичний період, це посваритися так повністю. Сподіваємося, що все-таки буде знайдено компроміс. Там наприкінці березня спочатку було анонсовано, так само 28-го, здається, березня, мали зустрітися у Варшаві наші урядові делегації. Президент України, до речі, пропонував самостійно так само приїхати на кордон. Ми знаємо, що наша делегація їздила, поляки не з'явилися за незрозумілих до кінця причин, не були поінформовані, не захотіли, певний, не знаю, там демарш з їхньої сторони. Але от цікаво, зараз, коли ми бачимо іноді неочікувані візити з боку команди президента, я так розумію, що це більше пов'язано все-таки з безпекою, але, наприклад, візит в Албанію, про який ви говорили в попередньому сюжеті, він не був анонсований, так само, як і до Саудівської Аравії. Так? Ну, тобто це такі візити, які потрібні, але про які мало хто знав. До Польщі президент заїде, умовно, там на зворотньому шляху чи не заїде. Це вже достатній рівень напруги, щоб втручатися в ці процеси, чи будемо чекати їхніх виборів, так, до квітня? Бо насправді це, ну, час плине, і ми хотіли би вже мати рішення на руках. Тому якщо Ткач зміг зібрати матеріал, який умовно покращить наші відносини, ну добре, якщо це черговий резонанс, який тільки буде, ну, роздмухувати пристрасті між нашими країнами, то розслідування розслідуваннями, але треба розуміти, що на найвищому рівні треба дипломатично обережно рухатися.
Це ми теж розуміємо, бо, ну, так би мовити, коли спостерігаємо за тим, що відбувається і наскільки ось ця ситуація на кордоні з Польщею кожного разу ескалюється. Ну, я кожного ранку, коли прокидаюся і перевіряю новини, сподіваюся, що не побачу чогось гіршого, бо насправді занадто висока напруга, її потрібно стишувати, а вона йде поки по висхідній. Отож, і тут комплексно ви вже фактично на два питання, такі, які я хотіла обговорити, ви зараз відповіли. І сьогодні маємо ще ось Придністров'я, невизнане Придністров'я каже, що дуже на них економічно тисне Молдова, хоча вони завдяки безпосередньо такій лояльній достатньо позиції Кишинева мають змогу і експортувати свої товари в Європу, бо вони будуть позначені і марковані саме як молдавські. Ну, вирішили обрати саме ось цю аргументацію для того, аби попроситися до Росії. В нас, зрозуміла річ, дещо таке дежавю, ми вже це бачили, так звані ДНР, ЛНР, подібні речі вже заявляли, але ми бачили, що далі було. З вашої точки зору, навіщо зараз це роблять, розуміючи, що це їм не зовсім економічно вигідно, можливо, взагалі не вигідно, і до чого це може далі призвести?
Для початку нам це урок, що будь-які заморожені конфлікти в будь-який момент можуть розконсервовуватися, розморожуватися і запускатися, перезапускатися. Тому то треба для себе робити висновки і розуміти. Другий момент Придністров'я – це не просто з нами межуюча, так, територія, це наше підбрюшшя, тобто це постійна напруга на наших кордонах. Ми для себе мусимо розуміти, чи не буде нам це якось шкодити. Днями була на Одещині і скажу вам, цей регіон інформаційно відслідковує все, що пов'язано з Придністров'ям, дуже-дуже чутливо, навіть швидше, ніж ми на національному інформаційному рівні. Так само запитували, яка вірогідність якихось додаткових проблем, напруги. Давайте скажемо, що з точки зору військової безпеки, впевнена, що всі наші служби постійно слідкують за цим напрямком і завчасно реагують, тому я не думаю, що це якісь неочікувані для нас аспекти. Тобто завчасно попереджені – це вже озброєні. І тут безпека стосується не тільки нас, але й колективно, і Молдови, і навіть Румунії. Тобто це колективна безпека в регіоні. І давайте скажемо, що ми досить часто очікуємо, що, наприклад, це питання якось буде вирішувати самостійно Молдова, але давайте не забувати, що для Молдови досить часто більшим партнером, який може забезпечити їхню безпеку, виступаємо і ми, і десь іноді Румунія. Тому давайте загально розуміти, що для нас, для всіх це є викликом. Ми не мусимо пропустити, прогавити коварні якісь там плани, заходи. Ми ж розуміємо, що Придністров'я тут не самостійне, воно все одно співає під дудку Російської Федерації, тому треба завчасно на випередження працювати з планами ворога і не допускати додаткової напруги для наших кордонів. Особливо нагадую, що це все-таки на дві області, це Одеська і Вінницька, які межують, так, і нам постійно треба розуміти, щоб не було звідтіля додаткових проблем. А з приводу якихось там їхніх проголошень і все таке решта, ну це маріонеткові представники, які, ну, навряд чи можна вважати хоч якимось самостійним голосом, тому тут все руками Російської Федерації створюються додаткові проблеми.
Як ви думаєте, чи можуть вони і далі попроситися до складу Росії? Ну, так би мовити, попроситися, зробити самостійний вибір.
Господи, можуть чи не можуть? Ми з вами живемо в такий час, коли можливо все, да? Навіть якщо, умовно, вранці на Хрещатику висадяться інопланетяни, це навряд чи нас буде з вами якось дивувати. Ми розуміємо, що може бути різне. Питання в наступному, наскільки цей зв'язок з Російською Федерацією піде їм на користь. Знов таки, оця ізоляція, тривалий період, десятиліттями. Так, це обмеження пов'язані з багатьма моментами. Ви згадували товари, так, міграційні процеси, а елементарно обмеження в усіх напрямках. Там же все-таки, давайте називати, люди живуть, да, якісь там плани свої будують, майбутнє тощо. Тож питання в наступному, наскільки вони обмежені і затиснуті в тих рамках, в які їх затиснуло, умовно, там представники так званої влади, да, на місцях. А Російська Федерація, вона ладу не дає жодній території, яку вона намагається анексувати, захопити чи зайти туди. Нічого доброго в тих регіонах, як ми бачимо вже з історичних ретроспектив, вона там не зробила. Ніяких оаз і ніяких там райських садів не з'являється. Це теж треба розуміти.